Доброго дня, мене звати Телегіна Тетяна, я духовний ментор та провідник і е, хочу поділитися з вами своїм чесним відгуком про роботу з Наталією Фокіною. Е, Хочу сказати, що я прийшла до Наталії трішки навіть у відчаї, тому що я не розуміла, чому не поступають заявки, хоча моя інстаграм-сторінка виглядає дуже гарно і привабливо, але не поступають заявки на консультації і на розбори. І під час консультації з нею я вияснила різні такі важливі моменти, отримала інсайти стосовно того, що недостатньо бути експертом і недостатньо просто мати красиву сторінку, потрібно ще й грамотно її упакувати, щоб було зрозуміло, що ти за експерт, в чому ти можеш конкретно допомагати людям, яка в тебе цільова аудиторія. Ну і має бути такий чіткий шлях, зрозумілий для клієнта. Тому я дійсно вдячна Наталі, бо після консультації з нею я отримала ясність і чіткість, зрозуміла, в якому напрямку мені потрібно рухатися для того, щоб мій профіль був максимально зрозумілий для клієнта і щоб клієнт сміливо відправляв мені заявки на співпрацю зі мною. І, звісно ж, я рекомендую Наталію як бізнес-ментора, як експерта з просування в Інстаграмі, тому що дійсно вона без води чітко, зрозуміло подає інформацію. Після консультації з нею ти виходиш ніби з відкритими очима. Ти розумієш, що і для чого тобі потрібно робити. І отримуєш, звісно, стратегію руху в напрямку до своєї мети. Дякую.